Так, передвигаємося, так як мене сьогодні дощик зігнав з посівної, хоча на цій стороні можна було працювати на оприскувачі. Оце то, що не вистачає одної единиці трактора, щоб стояв зараз. Передвигаємось, тільки що позвонив колега поруч. За сорок кілометрів пройшла буря з дуже великим градом. Вимолотила кукурузу, всходи кукурузи і вимолотила всходи сої. Так що, хто запитує, чого таке трошечки пізніше сію, по-перше, є причина. По системі ноутіла сіяти треба, коли вже всі сіють, тобі ще треба, скріпя зубами, тільки дивитись на це. А ми передвигаємося до фон, бачите, жовтого поля. Дивіться. Зараз ми на нього заїдемо. Коротше, тут було теж класична соя, пшениця, майже та, що я лишив. Ну і тут ми після посіву пропрацювали, получається, гліфосатом. Опять же. Тут на днів чотири пізніше сіяно. Ну, як ви бачите, пшениця горить. Вона має тут взагалі догоріти вся. По сходам, що ми тут? Тут ми ще нічого не знайдемо, бо тут на чотири дні пізніше було посіяно. І тут я приїхав вночі, тут мене, не бачу, він теж он є прогріха. Коротше, наді мною завіз дрон, чи військовий, чи який. Тут ночі крупіння було. І він, бачите, оставив пліху, блін. У мене як почала моя навігація плавати. Ні, дивіться, є сходи, дивіться. Є. От вам. Тут теж не було дощу. Є сходи. Де трошечки влаги більше, дивіться, які гарні. Щось густувато. Так що є всходи. Фон, бачите? Тут був посів, а потім пропрацювання гліфосатом. Мені хтось написав там, типу, що краще спочатку гліфосатом. Об'ясняю, чого він не прийшов спочатку гліфосатом. У нас температура була плюс десять, плюс дев'ять весна. Така була. І якби гліфосат стояв, мені поставщик мій, а в мене поставщик мій любимий кум. Він поставив, виходить, для мене гліфосат. Зараз передвигаємося на те поле, пам'ятаєте, велике, де пшениця була, де перші відео, грубо говоря, цього року повиходили. Включусь в другу, в другому відео.